А вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Це пісня Іво Бобула. Всім привіт, всім миру і добра. Ось уже почався хвоєпад. Подивіться, вже почалися хвоїнки на туях жовкнути і відпадати. Оце все, ну, потрібно чистити, але не завжди я чищу. Тут такі вітри відбуваються у нас, так що вони самі себе чистять. І все воно очищає. Ось на всіх туях ось жовтіє. На початку вересня в чоловіка був день народження. І ось діти подарили отаку сковорідку нам. Подивіться, яка гарна. Ну, не нам, а чоловікові, ну <laughs> пользуємося ми всі. А це перший раз ми її випробуємо. Ну, така сковорідка. Там іще маринується картопелька з грибами. От пожаримо зараз м'ясо і потім картопельку з грибами ще пожаримо потім. І ковбаска. Потім покажу. А як воно називається, ти не знаєш? Не помнимо, як називається. Ну, отака тринога з такою сковорідкою. Десь вони заказали через інтернет. Ой, такий вітер сьогодні сильний, не дуже зручно. Ну, нашла, як вона називається. Це підвіска для вогню садж. От, і сковорідка тут ставиться. Ось така конструкція. Якби не вітер, було б зовсім гарно. А з цим ми вже жаримо, смажимо картопельку з грибочками. Вчора трішечки пройшлася, назбирала. Ось така смакота у нас буде. Ось. Ой. І дуже гарно тут можна братися, навіть не гарячі. Ручки оці, тримачі, вони не гарячі.
Ковбаску положили, смажимо. Вже підсмажилася трішечки. Треба було зразу її ложити. Ну, ми ж тільки випробуємо, ще не знаємо. Ну, картопелька вже піджарилася. Зараз будемо винімати. Ось така смакота у нас сьогодні. Продовжує міняти колір Корнус Альба. Уже змінює колір. От, подивіться. Влітку оці гілочки були зелені, а зараз, подивіться, вже червоніють. Оцим він і, ну, декоративність свою показує. Отакий він декоративний. Потім все листячко таке червоне буде. Дерен Корнус Альба. Ось теж туйка, теж хвоєпад. Райграс бульбоносний. Ось така травка. В неї коріння бульбочки такі. В цьому році я її розділила і ось пересадила на ось це місце. Подивіться, тут гарненько так ось росте. Я вже показувала вам цю травку. Літом вона теж дуже гарна, випускає колосочки, а потім в другій половині літа вона пропадає. І ось на осінь вона знову виростає, і такі гарненькі, гарненькі листячко у неї. Продовжує квітувати хосточка такими ось дзвіночками бусковими. Така міленькі бускові дзвіночки, узколиста. І ось іще одна така ж сама хосточка, тільки вже побільше. Тут в мене під горіхом ростуть хости. І ось така вона. Квітує морозець. Ось така ромашка. Ще її називають ромашка новобельгійська. І ось іще у мене біла є.
І он там біленька. І там розсаджена по всіх куточках мого садочку. А ще я хочу вам розказати про те, як я познайомилася з гарною жіночкою. Вийшло так, що я оголошення захотіла написати і повісити, ну, і повісила оголошення біля магазину. У мене є зайві такі рослинки, які я хотіла б ілі обміняти з людьми, в кого, може, щось є інше, ніж у мене, або, ну, може, продати. Можливо. От, і от вчора позвонила мені жіночка, і чи актуальне ще моє повідомлення, те, що я оголошення вивісила. От, ну, я кажу, що так, і вона прийшла до мене, ми домовилися. О, вона написала теж <laughs> список, які рослинки у неї є. От, я їй дуже багато своїх рослинок дала. І на наступний день пішли до неї, я в неї ну, теж викопала вона мені гарні рослинки. Ось. Я дуже рада, що я познайомилася з нею, дуже гарна жіночка. Ось. І садок в неї теж гарненький. Теж є такі рослинки цікаві. Ну і ось ми помінялись так, от, обмінялися. Що ще розказати? Ну, рослинки поки ще посаджені. Деякі то я не буду показувати, вони більш будуть, коли будуть приживуться і будуть цвісти, вже я на наступний рік. А деякі я вам зараз покажу. Ось це вона мені дала оцю квіточку, астра новобельгійська, це морозець, але він іще не квітує і буде такими рожевими квіточками. Ну, невеличка, мені щоб сподобалося, що вона отака бордюрним такими, ну, росте, як бордюркою, невелика така. Сантиметрів 30, мабуть. Ну, подивимося, яка вона в мене буде <laughs> рости. Ось така астрочка. Ось ялівець іще. Отакий. Така дрібнота <laughs> маленька. Сподіваюся, що виросте, буде гарненький, він ґрунтопокривний.
Ось і ще сповз доріжку посадила отаку мшаночку. Мені дуже подобається вона. Ось і там іще кусочок, отака величенька була, я її розділила з цієї сторони. І біля цієї доріжки, яку ми робили, ще вам показувала. Ось така мшаночка буде рости. Вона буде як газон тут покривати мені. Розростеться, і я її з цієї сторони розсажу. Отак, замість газончика. І отакий ірис. Назву ні вона, ні я не знаємо. Ну, сподіваюся, що я знайду про нього інформацію. І ось посадила отакий ірис. Обрізала його листячко при посадці і нехай собі росте. Квітує фіолетовими квіточками. Ну, як заквітує, я вже вам покажу.